Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини середи 6 вересня. І сьогодні у випуску ви побачите. Дружбі безкоштовно стерилізуватимуть домашніх тварин. Чому подібна акція не відбудеться в Ямполі? Дивіться у нашому сюжеті. РДК, який воює на боці України, заявив про успішний рейд в населений пункт Підивоття Брянської області Росії. 60 обшуків за день. Правоохоронці прийшли до керівників облагролісу. Говорять, що розслідують корупційні дії. У Дружбі безкоштовно стерилізуватимуть домашніх тварин. В Ямполі не змогли знайти волонтерів.
Стерилізуватимуть котів та собак Дружби лікарі клініки «Ветеринарний дім» з міста Шостки. Як розповідає головний лікар Шосткинської клініки «Ветеринарний дім» Віталій Бойко, програма з безкоштовної стерилізації для тварин організована благодійником із міста Києва.
Зараз проводиться стерилізація по всій Сумській області. Спонсується вона меценатом з Києва. Оголошувати його він не дає добро. Но робляться ці стерилізації вже протягом 5 років. Починались вони з Шостки, а за рахунок того, що почались військові дії, по можливості у всіх прифронтових містах робляться ці маніпуляції.
А ось в Ямполі, за словами ветеринара, від програми з безкоштовної стерилізації тварин відмовилися місцеві волонтери. За словами представниці ветеринарів у місті Дружба Катерини Комендант, ризики для тварин під час стерилізації мінімальні.
Я думаю, з лікарем, який буде це проводити, ризики мінімальні. Якщо тільки що в тварині є якесь таке особливе неперенесення наркозу, ну навіть це трапляється дуже рідко. Вони будуть приносити кошенят чи цуценят, оце ризики.
Пані Катерина повідомляє, що прийом безкоштовної стерилізації для кішок і собак відбудеться 10 вересня в приміщенні міського ветеринарного пункту на вулиці Сонячній, будинку 37 у місті Дружба. Телефон для запису на стерилізацію 067 34 87 699.
Російський добровольчий корпус, який воює на боці України, 4 вересня провів успішний рейд в Брянську область Росії. В результаті бойових дій біля населеного пункту Підивоття було ліквідовано щонайменше одного співробітника ФСБ, 10 окупантів отримали поранення. У своєму телеграм-каналі РДК опублікував відеозапис бою у Брянській області.
Російський добровольчий корпус спільно з суміжними підрозділами провели черговий успішний рейд при прикордонній смузі. Щонайменше один співробітник ФСБ загинув, 10 отримали поранення, зазначається у повідомленні РДК. Раніше добровільці взяли на себе відповідальність за ще одну успішну операцію вже у Курській області. Їх силами спільно з військовою контррозвідкою СБУ у ніч на 27 серпня був атакований військовий аеродром. Всі намічені законні цілі були знищені. 60 обшуків сьогодні одночасно проходять на території Сумської області. Управління стратегічних розслідувань МВС завітало до керівництва комунального підприємства Сумської обласної ради «Суми облагроліс», а також до службових осіб його дочірніх підприємств, суб'єктів господарювання та адвоката підприємства. Про це, посилаючись на власні джерела, пише Суспільне. Інформацію підтвердила речниця обласної прокуратури Наталя Науменко, яка заявила, що в рамках одного об'єднаного кримінального провадження за вчинення корупційних злочинів в області наразі проходять обшуки. З початку року майже 800 мешканців Сумської області звернулись до кіберполіції з заявами про шахрайство. Про це під час брифінгу повідомив старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам Сумській області Артем Бухтіаров. Правоохоронець розповів про найпоширеніші шахрайські схеми в нашій області.
Протягом 8 місяців 2023 року до відділу протидії кіберзлочинам Сумській області надійшло 1003 звернення. З них 798 звернень стосовно фактів шахрайства. За результатами нашої діяльності вже зареєстровано 57 кримінальних проваджень за фактами шахрайства. Розкрито 200 епізодів злочинної діяльності відносно 14 осіб, які діяли на території Сумської області. Один із таких кричущих випадків – це коли людина, перебуваючи в СІЗО, Знаходив продавців товарів на відомих інтернет-майданчиках і в подальшому телефонував цим продавцям з пропозицією придбати їхній товар. При цьому він представлявся юридичною особою та казав, що гроші перерахує через банк в безготівковій формі. Після отримання згоди на такий розрахунок від продавця, ця сама особа телефонувала вже від імені банку. Це був чоловік, який змінював свій голос на жіночий і, спілкуючись жіночим голосом, повідомляв потерпілому про те, що на його ім'я від юрособи, називав назву цієї юрособи для того, щоб підтвердити свою обізнаність продавцю. Називав назву і казав, що на його ім'я замовлено переказ, також називав точну суму цього переказу. І робив акцент на тому, що у цієї особи не налаштована можливість отримувати безготівкові перекази від юросіб, і пропонував певну інструкцію. Також одним із цікавих фактів є шахрайська схема, згідно якої зловмисники публікували оголошення на сайтах перевізників для перевезень, таких як Босфор, Блаблакар та інших. І після того, як потерпілий бронював поїздку, зловмисник дзвонив йому, щоб обговорити умови подорожі. Після обговорення цих умов він казав, що скине посилання на оплату цієї поїздки. І надсилав відповідне посилання потерпілим особам. Коли людина переходила за цим посиланням, то бачила форму, яка для користувачів цих сервісів була звичною. Вона візуально дуже схожа на форму, яку пропонує заповнити Блаблакар, Босфор або інші перевізники. І людина, заповнюючи цю форму, вводила туди авторизаційні дані, які були достатні для подальшого отримання шахраєм доступу до його тих самих інтернет-банкінгів і заволодіння всіма заощадженнями. Крім цього, також дуже розповсюджена схема, коли банальна схема, мешканці одного із міст Сумської області створили два інтернет-магазини, в яких продавали вартісні товари електроніки. Ну і зрозуміло, що ці сайти були вже з готовими відгуками, такий доволі серйозний інтерфейс в них був, тобто підійшли з творчим підходом. Їхня схема заключалася в тому, що вони просили повну передплату за свій товар.
Поблизу Ворожби на міні підірвався цивільний автомобіль. Про це інформує поліція Сумської області. Подія сталася сьогодні близько 8 години ранку. Як попередньо встановили поліцейські, 58-річний водій ВАЗ не впорався з керуванням, внаслідок чого з'їхав на узбіччя та підірвався на протитанковій міні. В подальшому відбулося загоряння транспортного засобу. Керманича та ще двох пасажирів було госпіталізовано до лікарні.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, погоду 7 вересня визначатиме південно-східна периферія антициклону. Мінлива хмарність без опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7, плюс 12, вдень плюс 19, плюс 24 градусів Цельсію.